Друзі, привіт! Ви на каналі Dlyadyshi, мене звати Олександр. Цим відео я буду починати серію інших відео, де буду збирати листя для ферментації чаїв. Я люблю займатися для своєї душі, для свого емоційного задоволення, робити чаї з різного листя. Найперше я почну збирати листя суниці. Я приїхав в одне із місць, дуже мальовничих, де є надзвичайно багато суниць. Ось ви можете побачити ось такі плантації. І вони так далеко-далеко тягнуться. Саме краще збирати листя суниці, яка росте в тіні і на яку попадає дуже мало сонця. Тоді листя крупне і насичене виходить. Бо на сонячних полянах суниць більше, і ягід там буде, звісно, більше, але для листя воно не годиться, тому що воно дуже дрібне і сухе. А воно має бути крупне і насичене. Тоді виходить хороший чай. Листя суниці можна збирати ще до цвітіння, можна під час і після. Але тоді будуть виходити різні смакові чаї, смакові якості в цих чаях. Листя, яке зібране до цвітіння суниці, воно містить в собі найбільше вітамінів, мікроелементів і має дуже витончений і приємний смак. Листя, яке зібране після цвітіння або під час цвітіння, воно не таке витончене, але воно виходить тоді найбільш насичене. Отже, ми почнемо збирати листя, і будуть інші відео, в яких я буду показувати, як саме робити ці чаї, як я їх роблю. Це глід. Якраз цвіте. Видає дуже такий цікавий специфічний запах. Своєрідний. І бачимо тут мушки, бджілки працюють і всякі інші комашки. Трудяться, запиляючи його.
Друзі, оскільки ми не знайшли тут підходящого листя суниць, їх тут дуже багато, як я вже казав, але вони дрібнесенькі і не насичені. Переїдемо зараз в інше місце, подивимося, як там. Крім суниць, в цей період можна вже починати збирати шишки сосни. Зараз вони ще маленькі, ну ще буквально декілька днів вони чуть-чуть підростуть, хоча їх вже можна збирати, але коли вони більші, легше це робити. Також зараз сосна цвіте, ось її цвіт. Ось прекрасна свічечка. І це саме період збирання. Ось ця свічка, вона вже перецвітає, з неї вже пилок вилетів. А ось ця, вона якраз в процесі дозрівання, її добре збирати. В Ютубі ви можете багато знайти, як збирати цей цвіт і як з нього витрушувати пилок. Я роблю дуже просто. Коли я збираю цвіт сосни, я просто збираю, пізніше розстеляю його на папері або на якомусь полотні іншому. Цей цвіт, пилок точніше, під час висихання висипається. Потім просто ці свічечки зібрав, а пилок в посудинку. І потім перемішую з медом, і виходить дуже смачна і корисна річ.
Тут дуже багато суниць в цьому районі, і ми кожного року, в принципі, їх тут збираємо. Але цього року, оскільки не було дощів, вони трошки сухе листя і дрібне. Ось для прикладу покажу. Ось, це дрібне листя і сухе. Хоча таке, ну, більш-менш піде. Прийдеться зараз переїхати в інше місце і подивитися, чи там є. Ну що ж, поїхали.